Привіт, вітаю у мене на каналі. І сьогодні я тобі розкажу, як я приготував цю страву. Для початку беремо помідори, нарізаємо так як на відео. Ставимо кипячену воду на 2-3 хвилинки, достаємо і нарізаємо в хаотичному порядку. Кожу викидаємо. Беремо чесничок, гострий перець, посмажуємо до золотистого кольору, додаємо туди наші помідори, тушимо 40 хвилин. За 5 хвилин до приготовлення додаємо сушене орегано. Вимикаємо, додаємо базилік свіжий, накриваємо кришку і даємо настоятися. Під час того, як наш соус тушиться, беремо курку, розрізаємо на пластини і відбиваємо. Не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. Беремо сир пармезан, моцарелу, сухарі, панко сухарі, все добре перемішуємо, солим, перчим. Нарізаємо укроп, закидаємо в тарілку. Так само солимо, перемішуємо все. Далі це все діло красивенько, отак чап-чап, ляп-ляп на тарілочку. Беремо сковородочку, олію наливаємо. На великому вогні обжарюємо приблизно 5 минут, щоб воно дало колір. Потім дістаємо, ставимо все красиво на противень. Можете вже в цей час гарнір собі якийсь робити. Я робив спагетті, ви можете щось друге. Пюрешка, я думаю, з пюрешкою би залетіло. Взагалі з усім воно залетить. Додаємо наш вже соус раніше приготовлений, пармезану, моцарелу, все красивенько це. І в духовку на 180 градусів на 15-20 хвилин. І все, насолоджуємося. Смачного. І, до речі, на те, що я казав підписатися, це не шутки. Ви підписуйтеся, я буду старатися робити якісний контент.